Головний рабин України Моше Ревен Асман жорстко відповів на слова Лаврова про зрадника єврейського народу Зеленського. Він заявив, що саме Росія втілює нацизм, бо знищує народи, веде загарбницьку війну та підтримує терористів. Асман наголосив, що в Україні немає етнічного конфлікту, а український парламент одним із перших у світі визнав антисемітизм кримінальним злочином.
Сегодня нету, так сказать, никаких межнациональных розней в Украине. Сегодня Украина, украинский парламент, одна из немногих стран, где антисемитизм, угол, принята уголовная ответственность за антисемитизм.
Сучасними нацистами є ті, хто знищує народи, це саме ви, Росія, заявив рабин. Він також нагадав, що Кремль співпрацює з терористами Хамас, які влаштували криваву бійню сьомого жовтня в Ізраїлі. Асман згадав про свою особисту трагедію – смерть сина Антона, який у складі Зе Се У воював проти російських фашистів та нещодавно загинув на фронті. Його донечці було всього місяць, коли країна-агресор відібрала у неї батька, так само, як у тисяч інших дітей, яких російські окупанти зробили сиротами. А що стосується ганьби єврейському народу, про яку ви насмілилися говорити, давайте прояснимо одне. Тільки сам єврейський народ вирішує, хто його герой, а хто його ганьба. Справжній суд чекає вас попереду у Верховного судді, підсумував Асман.